Подекуди вартість хліба становить майже сорок гривень. У цьому році його ціна зросла на сім відсотків. І це ще не кінець. В Україні фіксують здорожчання продуктів першої необхідності.
З початку року дещо хліб подорожчав, там до семи відсотків в загальному, от, але це, ну, пов'язано з багака-, багатьма е, об'єктивними факторами. Це там підняття цін на сировину, е, вимкнення електроенергії, тому що багато хто працював на генераторах, це суттєво впливає на собівартість продукції. Тобто об'єктивні чинники, які, ну, дійсно об'єктивно вплинули на підняття ціни на хлібобулочні вироби.
Насамперед, зростання цін пов'язане з використанням генераторів. Також на собівартість негативно впливає здорожчання доставки та збільшення ціни на сировину. Навіть попри те, що ситуація із енергетичною системою наразі стабільна, дороги назад немає. Хліб дешевшим не стане.
Все залежить, в принципі, в більшості від електроенергії вартості, якщо буде стабільною і не буде нових ракетних ударів по станціям, і нам її буде вистачати. І якщо вартість палива, в принципі, буде стабільною, як є на сьогоднішній день, тому що логістика хлібу також займає і зерна велику долю в собівартості, то ціна буде стабільною, як є сьогодні.
А ось щодо наявності хлібобулочних виробів хвилюватись не треба, оскільки запасів зернових, які є основною сировиною для виробництва, в Україні достатньо. До того ж вартість зерна стабільна та прогнозована.
Для внутрішньоукраїнського ринку браку пшениці точно не буде, хоча озимих культур засіяли на відсотків сорок менше озимих, тих, що, в принципі, йдуть на хліб, але нам його повністю вистачить. Якщо далі буде стабільна у нас ситуація, то за декілька місяців з новим врожаєм, можливо, буде і таке, що на декілька відсотків може знизитися. Але це все залежить від внутрішньої ситуації в країні, в першу чергу військових дій.
Як зазначив Іван Яремчук, стрімкого здорожчання хліба не буде, адже наразі ситуація контрольована. Однак незначне щомісячне збільшення вартості хлібобулочних виробів не відкидають.
Подорожчання можливе, але такого, щоб ми не плануємо, ну то що не плануємо, ми не бачимо об'єктивних підстав для подорожчання хліба. Якогось стрімкого подорожчання ми не очікуємо, борошно в Україні є, з чого випікати є, е, виробничі потужності, ну, зокрема в нас в області, достатньо. Я думаю, проблем з хлібобулочними виробами не буде.
Як зазначили в управлінні торгівлі, фахівці регулярно проводять моніторинг вартості продуктів першої необхідності, зокрема і хліба. Поки що на Рівненщині необґрунтованого зростання цін не зафіксували. А ось у разі виявлення таких фактів і виробники, і продавці понесуть відповідальність. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.